Усім привіт, агенти! Сподіваюсь, вам щастить в події Літній Рій і ви отримали бажані Лексінгтон або Коліна Турмойл. Але саме головне, щоб щастило нашим захисникам. І тут важлива не тільки вдача, а й наша допомога їм, тому обов'язково донатимо на різні перевірені збори, щоб підтримати їх усім чим можливо. А що стосується літньої події, то тут є деякі новини. Це мій другий аккаунт, і тут я практично не граю, тому в мене всього вісімдесят перший рівень сезону. Але якщо ви після сотого починаєте набирати далі рівні, то нам повідомили, що якщо у вас тут буде сто тридцятий рівень, тобто плюс тридцять рівнів самої події, то ви гарантовано отримаєте Лексінгтон. А якщо наберете сто п'ятдесят, то також гарантовано отримаєте Коліна Турмойл. Але будуть нам їх роздавати вже в новому сезоні дванадцятого вересня. Отже, мінімальна необхідна ціль – це набрати сто п'ятдесят рівнів сезонної перепустки, щоб гарантовано отримати ці жадані нагороди. Ну і у нас все ще триває подія на множник сезонного досвіду ікс два, поки ви не наберете той самий необхідний сотий рівень самого сезону, щоб далі можна було вже фармити сезонну подію Summer Swarm. І її все так само вигідно фармити, виконуючи пріоритетні завдання. Не дивіться на цей досвід, в мене зараз він ікс два, бо не повний сезон. І саме укріплення дають доволі багато досвіду, але деякі з них доволі довго проходити, наприклад, як Менінг. І саме пріоритетне завдання нам дасть вісімсот копійками досвіду, якщо ви вже сотого рівня. А також за проходження самої місії, за парк Менінга ще вісімсот ви отримаєте. Хоча з цим досвідом щось трохи дивне відбувається, бо було таке, що за Менінг мені показувало дев'ятсот двадцять. Це без множника після сотого рівня сезонної перепустки. Тому не знаю, що там відбувається, чогось впродовж дня цей досвід змінювався для одного і того самого укріплення. І також ці пріоритетні завдання дуже вигідно виконувати, якщо у вас є багато друзів. І хоч вам випадають різні ці пріоритетні завдання, в якийсь момент вони у вас можуть випасти однакові, і ви можете зайти один до одного і допомогти пройти місію і отримати один той самий досвід. Ми в Діскорді збирались в одному каналі і нагадували один одному, хто яку місію проходить. І навіть якщо ви щось закінчили і вам випало наступне пріоритетне завдання, якраз воно могло співпасти з таким самим, яке вже хтось виконує, і ви можете потрапити на середину або навіть на кінець місії. Хоча, звісно, можна так само робити і з рандомами, просто намагатись робити підбір на місію, і можливо вас закине не на початок, а десь під кінець. Але в нас є ще одна можливість. Окрім всіх інших тижневих проєктів, у нас є один проєкт, який ми можемо робити за ресурси на різних персонажів. Він дає нам, окрім досвіду, ще й екзот-контейнер і досвіду на один рівень годинника, що теж доволі вигідно. І деякий час ми в Діскорді обговорювали всю цю механіку, як можна це швидше виконувати.
Бо начебто найшвидший варіант – це коли у вас є доповнення Бруклін, і ви можете використовувати буст сорокового рівня, тоді ви створюєте персонажа першого рівня і швиденько добігаєте до Білого дому. І ось тоді у вас є можливість використовувати цей буст. Зробивши персонаж сорокового рівня, ви можете придбати креслення у Інаї, об'єднавши ресурси, і тоді швиденько виконати цей проект. Ну, доведеться вам, звісно, знайти ресурси, такі як вода, запчастини або їжа, але це теж не складно. Але, як виявилось, є ще швидший варіант. І давайте його протестуємо. Нам треба створити нового агента, і ми його створюємо не в Брукліні, бо там доволі довго бігти до поселення міст, а в Нью-Йорку. Тож не Вашингтон, а саме Нью-Йорк вибираємо. Доведеться почекати трохи завантаження. Тут нам не важливо, що буде. Створюємо персонажа на деякий час, все одно ми його видалимо. Пропускаємо всі заставки.
The division have suffered heavy casualties at City Hall. We believe it was a targeted strike. Isaac has identified an unknown.
Теж можна тут пропустити.
This is Kelso.
Тепер перевіримо.
We're on our way.
У нас є крамниця. Заходимо в аддони. сороковий рівень. І бустимо персонажа одразу, не треба нікуди бігти. Тож це прям дуже швидкий варіант. Дякую F P V за таку інформацію. Якраз хотіли це перевірити. Але на першому аккаунті в мене все зайнято, персонажі всі з білдами прокачані, тому для мене цей варіант якби не дуже підходить. Ну і звісно, що підходить він тільки тим, у кого є доповнення, а також є багато ресурсів. І звісно, що поповнювати ці ресурси доволі швидко вийде тільки тим, у кого є годинник кінера доволі великий, який вам не шкода витрачати от саме на ці всі історії з проектом. Пропускаємо чергові ролики.
Agent, when you got a minute, come and see me at the White House.
Ну що ж, ми знаходимося в Білому домі.
I'm working on some new equipment and could use your help. Agent, I need to debrief with Schaefer.
І у нас є цей проект.
Kelso had to go. Said it was safer for us if she's not here.
У нас є ресурси, які знаходяться у цього персонажа.
Safe area entered.
Але нам треба все ж таки збігати до Інаї.
Hey, Agent. Coop's got an upgrade to your tech. You should visit the quartermaster.
Так, нам все це поки не цікаво.
Oh, hello.
І купуємо об'єднання ресурсів і креслень.
Later.
І ось тепер у нас є всі ресурси з нашого аккаунта.
Єдине, чого не вистачило, це води, якої дуже багато знаходиться ось тут. Це на цьому тижні у нас вода. На наступному тижні може бути щось інше. І в нас ось тут є в Вест Потомак парку запчастини і поряд їжа. В цих містах якраз дуже багато ресурсів і, скоріш за все, вам за один раз всього вистачить. Здається, тільки запчастин може трохи не вистачить, бо там трошки рандомне число з самих контейнерів. Швиденечко біжимо забирати воду. Отже, на мою думку, це теж варіант, але не для всіх. Для новачків все ж таки вигідно бігати місії, укріплення. Ви отримаєте і досвід, і якісь речі, а тут вам доведеться навпаки тільки витрачати. Але якщо у вас є така можливість, то, звісно, ви можете використовувати... Е, відчепитися. Використовувати ваш годинник, ваші ресурси, щоб швидше виконати ці проекти. Так. А ми поки позбираємо воду. Десь ще була вода. Так, здається, все зібрав. Можна тікати звідси. Не дадуть. Добре, розібрались, не тікаємо. Заповнюємо цей проєкт і отримаємо дві тисячі. Ой, ні, я води трошки не зібрав. Ось, не вистачає. Так, і добре, тоді якраз я активую. Активую. Угу. Новий персонаж. Глобальний модифікатор дає нам ще десять відсотків, тому бажано його взяти. Ось дві тисячі двісті. Екзот компонент з контейнера. І також новий рівень сезону. Ось тепер я отримав два рівня. Був вісімдесят перший, став вісімдесят третій. Ну, а вам буде давати по одному рівню, по тисяча сто. Якщо у вас є ще преміальна перепустка, то буде по тисяча двісті, бо вона теж дає десять відсотків.
От такий ще один є спосіб, можливо, вам він підійде, щоб швидше набрати рівні. А також розробники запустили другу фазу П Т С тестування нового сезону The Pact. І зміни в нас тут є в меню Retaliation, відплата. І ось ці кола, які показують, наскільки в нас заповнилась шкала кожної фракції до того, як запуститься режим відплати, розробники називають ажіотаж. Тож цей ажіотаж буде заповнюватись на героїзмі вдвічі швидше, ніж раніше. І тепер ми будемо витрачати менше часу на це. І також, щоб ще пришвидшити активацію відплати, нам зробили окремий щоденний проект. І якщо ми його виконуємо, то ми одразу запускаємо відплату. І ось, наприклад, в цей день нам дають завдання вбити тридцять гієн, і, звісно, ми тоді активуємо відплату саме для цієї фракції гієни. І це доволі швидко можна запустити і подивитися, що буде, бо там ще новеньке щось додали. Пробуємо швиденько настріляти тридцять гієн. Так, і проект вже виконаний. Починається відплата гієн. І ось в цій відплаті з'явилась нова якась механіка, вона називається маневри. Це будуть якісь додаткові завдання між контрольними точками, які будуть додавати нам ще час. І тепер подивимося, що ж це таке. Так, поки нічого нема, мабуть, треба захопити контрольну точку. Так, і де ж ці маневри? Хм, знов нічого нема.
І ось же на останній контрольній точці відбувся цей маневр. Не знаю, як я його зробив, просто, мабуть, вбив ворогів якихось. Вони просто прибігли самі та й померли. Як воно навіть на мапі виглядало, гадки не маю. Ну, ось якась така механіка, поки не до кінця я зрозумів, про що мова. В нас тепер щось тут незрозуміло. сто вісімдесят раніше був значок досвіда, а тепер не знаю, що це таке. Ми отримали контейнери додатково, ресурси і не знаю що. Треба подивитися. Так, нової валюти не бачу. Нові ресурси, ось вони тут, в екзотичних матеріалах. І більше нічого я не бачу. Що це за сто вісімдесят з кожної контролки, гадки не маю. І про деякі зміни, які вже з'явились на П Т С і, скоріш за все, будуть на релізі. Наприклад, у нової снайперської гвинтівки Shroud трошки змінять опис таланту, поки що тут цього нема, але додадуть, що маються на увазі вороги, які в бою. Ну, мабуть, в бою з нами. Тобто, щоб ми розуміли, які саме вороги будуть враховуватись для того, щоб вичислити їх по цих рангам. Не будь-які, які десь поряд знаходяться, а саме ті, які зараз з нами в бою. І новий талант Soft Spot теж буде мати деякі зміни. Наприклад, на іменних е, снайперської і звичайної гвинтівки він раніше був двадцять чотири відсотки шкоди до зброї на п'ятнадцять секунд, коли ми вразимо якесь вразливе місце. Але тепер його зробили трохи більше, тридцять два відсотки. Базовий був дев'ятнадцять і він тепер стане двадцять сім, але все одно це не допоможе цьому таланту. Також новий бренд Urban Lookout має деякі зміни. За дві частини ми тепер будемо мати бонус не п'ять відсотків skill efficiency, ефективності навичок, а тридцять відсотків skill duration, тривалість навичок. Не знаю, до чого тут ці зміни, на що це повпливає, бо бренд якось не дуже цікавий. А саме головне — це зміни, які відбулись в новому сеті Tipping Scales. Тепер він за чотири частини має майже той самий талант, але кожен стак буде давати не два відсотки критичної шкоди, а чотири, як раніше було з рюкзаком. А от талант рюкзака тепер буде давати вже не чотири, а сім відсотків критичної шкоди, що доволі суттєво збільшує шкоду, яку ми можемо отримати. Рюкзак досі залишається максимально гарним вибором, але бронежилет теж непогано, бо він розширює нам з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти оці стаки. І максимально ми тепер зможемо отримати п'ятсот двадцять два відсотки критичної шкоди, що дуже багато. І давайте зробимо невеличку перевірку в тирі. Фактично це класичний двохсотстаковий бойовик, тільки ми використовуємо новий сет. По характеристиках ми маємо сорок дев'ять відсотків шансу і сто двадцять сім критичної шкоди. У нас, звичайно, не броньована ціль, і зараз ми настакуємо цей сет і подивимось, що ми в кінці кінців отримаємо на його максимум, скільки буде видавати, наприклад, той самий король стрільців з однієї кулі. І на першій фазі П Т С було зрозуміло, що талант цього сету не треба настакувати саме влучаннями. Наше завдання просто стріляти, тобто поки ми тримаємо ліву кнопку миші, сет поступово збирається. Не залежить від того, яка в нас зброя, скільки там набоїв, головне безперервно вести вогонь.
Тобто ми кудись стріляємо, сет набирається потихеньку. Неважливо, яка в нас швидкострільність, швидше ніяк ми його не настакаємо. От ми зараз зібрали майже сімдесят п'ять стаків. Все, готово. І дивимось. Мільйон триста двадцять один. Критична шкода. Це максимум, який можна витягнути з цього сета. Вдягаємо бойовик двісті стаків. Це так само. Ті самі відсотки шансу і критичної шкоди. Був у нас мільйон триста двадцять одна тисяча, тепер нам треба настакати бойовик. Ну, тут нам вже треба влучати. Ми стріляємо швидше. Набирається, мені здається, він приблизно так само, або, можливо, трохи довше. Спробую потім на відео порахувати. І ось бойовик у нас заряджений, ми стріляємо максимально, що можемо, і отримаємо мільйон п'ять тисяч. Різниця майже в триста двадцять тисяч. Що доволі багато, але, звісно, треба ще рахувати це по формулам, бо швидкострільність у нас тут піднялась, але все одно виходить доволі цікаво. Тому це буде непогана альтернатива бойовику, але виключно для кулеметів. Ну і на цьому з П Т С все, будемо чекати вже виходу сезону. Ось і всі новини, дивимось тепер товари тижня. Бурнаут, нічого цікавого, на експертизу. Як і пістолет-кулемет Ground Grade. Доволі цікава Марк шістнадцять, штурмова гвинтівка, правильні характеристики, ставимо будь-який талант. Для початку непоганий варіант.
Good trading with you, Agent. I got
Снайперська гвинтівка Brutus на експертизу. Для гвинтівок максимальна критична шкода. Непогана доволі маска, якщо у вас нема койота, завжди можна таку використовувати. А при необхідності навіть броню сюди можна накрутити, бо правильні у нас параметри. Для бронежилетів максимальна шкода до зброї.
Thanks for doing business with me. Come on over and take a look.
Кулебре, нічого цікавого, на експертизу.
I appreciate your business.
I might have what you're looking for.
Снайперська гвинтівка Командо, нічого особливого. Для кулеметів максимальна швидкість вогню або швидкострільність.
Your business is appreciated.
Пікаро, кабура, можливо, комусь треба.
Hey there, you got something to trade?
Для штурмових гвинтівок максимальна критична шкода. Big Show кулемет на експертизу. Гвинтівка Сіг, звичайна, не сі к'ю бі, її можна і під навідника використовувати з талантом Рейнджер.
Thanks for the trade. Need anything, come by and see me. Thanks. Looking to sell? I'm looking to buy. That was a great trade.
Штурмова гвинтівка The Drill з не дуже цікавим талантом, тому на експертизу. Як, в принципі, і ці коліна бренда Eminence Armaments, які начебто зменшують нам загрозу. Так, і це в нас рідкий інженер. Це якраз Т З ексклюзив, тому можна взяти для прокачки експертизи. Тут ідеальний талант Bloodsucker, який не десять, а дванадцять відсотків додаткової броні дає. Але параметри якісь не дуже цікаві, захист від факторів ризику і шкода в голову.
Hey, Agent.
Барк Доузон, це не Т З ексклюзив, тому нічого цікавого.
I appreciate your business.
If I don't have it, it's not worth.
Devil Dew, це якраз Т З ексклюзив. Чешка з ідеальним талантом Clutch, якщо вам потрібно, можете взяти для прокачки експертизи. Для пістолетів-кулеметів максимальна шкода.
I appreciate the business.
The best gear in D C.
Black Friday кулемет якраз з темної зони, тому можна взяти з ідеальним талантом Unhinged. Для кулеметів максимальна шкода по здоров'ю.
Thanks for the trade.
Мабуть, відео вийде пізно, але все одно Мендоза поки що в нас під замком знаходиться, а Денні Вівер Фогі Ботом.
Great to See you.
Те саме, що на зворотньому відліку, беремо для експертизи The Drill і Cloak. Shield Splinterer за вашингтонських мисливців, ну такий собі, середню характеристику багатенько оптимізувати, раза чотири точно. За нью-йоркських мисливець вбивця, параметри, можливо, і не дуже високі, але тут є шанс, тож можна зробити шанс на критичну шкоду. І з Брукліна в нас Хансмен, теж параметри не дуже високі. Кабура, Провіденс, можливо, вам треба для білда на трьох Провіденсах. Класичний варіант під штурмовку або гвинтівку.
Agent, happy to do business with you.
Ну, ось такі товари, не дуже прям цікаві. Дійсно гарних і потрібних речей не так багато. Зазвичай під кінець сезону якраз таке наповнення не дуже.
If I don't have it, you don't need it.
You got something to trade?
Так, один Вівер, один екзотичний. Чотири контейнери звичайних як за рівень, три контейнери з різними ресурсами і також три іменних. Ну, доволі багатий вибір, в принципі, непогано. Ну, а тепер подивимось на активність наших кланів. UKRAINE UA перший, другий клан,
Got everything you need.
третій клан, четвертий клан
Hey, look, you see, all the best stuff right here.
і п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. І активно оформлять подію закінчення сезону Літній Рій. Ну що ж, ось такий у нас предостанній тиждень сезону. Фармимо мінімально необхідний рівень сезонної перепустки сто п'ятдесят, щоб в наступному сезоні отримати Лексінгтон і Тормойл. Ну а також можна зазирнути на П Т С і протестувати новий режим Retaliation, хоча деякі баги там досі є. Тож, в принципі, не так довго чекати до старту сезону The Pact. Отже, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і ну, заходьте до нашого Діскорду. Разом грати веселіше, також швидше фармити цю подію Summer Swarm. Тож, хай всім щастить і мирного неба!